Захід вже зараз має напрацьовувати плани того, що буде після перемоги України у війні,
Единственный переговор, который, я считаю, наш народ признает, это безоговорочная капитуляция.
щоб розвал Росії для цивілізованого світу не був неочікуваним, вважає дипломат Володимир Огризко. Питання зараз не в Путіні, питання в путінському режимі. Якщо він паде, то тоді наступить те, про що говорить Україна. Після цього війна має завершитись. Але це буде лише перший крок цієї насправді дуже великої, важкої драми, бо за ним постане безліч інших питань. Що робити після Путіна, якою має бути Росія, чи вона взагалі повинна бути такою, якою вона є на сьогодні. Це пов'язано з тим, що ми маємо російську ментальність, яка переплелася і у владі, і у населення. Те, що ми сьогодні спостерігаємо, є для нормальних людей певним шоком. Коли ми бачимо, як російські сім'ї проводжають своїх дітей на смерть і при цьому кажуть, що це нормально, що це справді щось неймовірне. Ми повинні думати про те, що буде після. Мене завжди тягне на певні асоціації. Мені зараз здається, що двадцять четвертого лютого Росія повторила те, що сталося колись, коли в перший і останній свій рейс вийшов Титанік і проклав курс на свій айсберг. От і Росія двадцять четвертого лютого взяла курс на свій Титанік. Тільки айсбергом стала Україна. І якщо Титанік розвалився на дві частини, як писали очевидці, то сьогодні питання в тому, на скільки частин розвалиться Російська Федерація. Ми всього цього не знаємо, ми цього не можемо прогнозувати сьогодні. Але вже саме зараз ми повинні думати про те, що відбудеться саме після цього розвалу.
Путін не готовий, власне, цього року виступати перед федеральними цими зборами Російської Федерації, не готовий виходити на прес-конференції і щось говорити своєму населенню про успіхи їхньої спецоперації, як вони говорять. Ви з чим це пов'язуєте? З тим, що немає вже плану Б, немає що сказати, чи ну, до чого це затишшя?
Ну, причому успіхи так званої спецоперації можна брати в лапки обидва слова.
Угу.
І це є причиною, чому виходити зараз з прес-конференцією не можна, тому що ключові запити в суспільстві так чи інакше стосовно того, а що там на фронті. Після Херсона Путін відмовчувався і нічого так і не заявляв. Робка спроба збудувати перемогу на пустому місці у вигляді тепер Азов наш, Азовське море, внутрішнє море Росії, і далі оця вся історія, що це нібито не вдалося навіть Петру Першому, а от зараз вдалося, вона, очевидно, не дала того всплеску патріотизму, на який очікували. Це не стало відведенням уваги від реального стану речей. Тим паче, що мобілізація так чи інакше на вустах всередині російської глубінки, вона присутня. Всі розуміють чудово, що указ про завершення її не був підписаний, відповідно, буде продовжуватися просто в більш скритих формах, а потім в новій хвилі, після того, як пройде хвиля призову в Росії, відповідно, звільняться навчальні і інші корпуси і можливості, тому що навіть зараз навантажені вже білоруські полігони для навчання. Поруч з тим, якщо зараз Путін виходить на прес-конференцію, йому потрібно так чи інакше відповісти на це питання. Інакше, якщо він не буде відповідати на воєнні питання, то вони без відповіді ще більше дадуть поля для домислів, для пересудів, і запит лише посилиться. А йому нічого сказати, в нього немає жодної перемоги. Тому і будуть відтягувати. В цілому зараз стратегія Росії, путінського режиму – це день протриматись, ніч простояти. Вони намагаються ніби як резину заповільнити час, якомога менше подій на одну одиницю часу забезпечити. Просто відтягувати неминучий горизонт подалі від себе. А там, або, можливо, де ще війна розпочнеться, бачимо, як дестабілізуються Балкани або на Близькому Сході, або, може, щось, якісь проблеми спіткають на Заході якісь держави, або, врешті, вдасться, можливо, дотягнути до президентських виборів в Сполучених Штатах, як вони собі уявляють. Тобто вони намагаються відтягнути час. І відміна прес-конференції, вона чітко лягає в цю логіку. Якомога менше подій, якомога більша рутинізація того, що відбувається.
Тобто виходимо на те, що Путін хоче затяжної війни і, вочевидь, це є його план Б.
Для нього зараз війна вже стала більш-менш прогнозованою ситуацією. Перше, він з неї не може вийти. По-друге, режим адаптувався до існування в умовах війни. Це не найменш комфортні умови. Можна відморожуватись від будь-яких питань. Можна при цьому закручувати гайки сильніше. А з приводу корупції тощо взагалі ніхто особливо питати не буде. Це не цікавить людей. Частина в п'яному угарі перемога, перемога, зараз ще території переростемо, а частина в маргінесі думає, як їм з Росії їхати. Вже поїхати, чи зараз їхати, чи трішки пізніше їхати. І тому в цих умовах для режиму більш-менш комфортно. І так, він намагається а, загнати війну в такий в робочий режим рутини, яка би весь час супроводжувала би російське суспільство. Але болюче питання йому не хочеться підіймати, тому буде уникати камер. Путін має бути вісником хороших новин, а оскільки хороших новин нема, то тоді і прес-конференцію не проводять.
А що говорити, пане Олеже, Путіну як віснику хороших новин, зокрема по Бахмутському напрямку? Там же ж ставили завдачу захопити його до певного терміну, здається, ну там різні дати були, так, і з останнього там до кінця року. Якщо цього не станеться, як пояснювати, а цього не станеться, ми в це віримо, як тоді пояснювати ось цей напрямок?
А як? Просто переключити увагу на щось інше. Так само, як пояснювали Херсон, так само, як пояснювали Харківщину, або втрату крейсера «Москва», або Зміїного, або відхід з півночі. Тобто придумають якусь абсолютно недолугу відмазку, але просто спробують переключити увагу на якийсь новий театр, або внутрішній, або зовнішній, щось має бути яскраве, емоційне. А можливо, Білорусі використають як майданчик, який буде генерувати контент. Відповідно, якісь нові інтеграційні процеси з новою силою забурлять на теренах союзного государства, беремо в лапки. Тому тут, я думаю, ще придумають і картинку зможуть прималювати. Інша справа, що вже зараз по, скажімо так, виразах облич навіть публічних спікерів російських, зрозуміло, що вони чудово обізнані про ситуацію і знають, що вже зараз потрібно вигадувати відмовки і що перемоги ніякої їх на цьому напрямку не чекає. Ну, так само, як і стратегічно. В Росії вже немає сценарію перемоги. Росія зараз бореться за сценарій не програти, не понести поразку, але перемогти – це вже пройдений етап, і, по-моєму, в Кремлі всі чудово зрозуміли, що це вже їм не світить.
А який зараз сценарій у Білорусі, як ви бачите? Ми спостерігаємо за тим, що вони там навчання проводять, перекидають свої війська ближче до українського кордону. Чи бачите ви загрозу з боку цієї союзної держави, як ми говоримо?
Гнутися і не зламатися – це ключова стратегія Лукашенка. Не дати можливості себе прямо і повномасштабно втягнути у війну білоруськими військами. Він весь час апелює різними то цифрами, що ну тридцять-сорок тисяч, да що це таке, це ж невелика кількість, яку Білорусь може виставити, все одно це нічим не допоможе. Поруч з ним розповідає про те, що тут зараз НАТО збирається окуповувати Білорусь, відповідно потрібно мати війська, щоб захистити кордони з балтійськими країнами. Ну і оця вся єрість, вона направлена на те, що Лукашенко чудово розуміє, що він в виделці, у нього два сценарії. Або він може завершити цю війну в статусі умовно Франко двадцять першого століття, або Муссоліні двадцять першого століття. І весь ключик до цього лежить в тому, чи його війська перетинають український кордон чи ні. Якщо перетинають, то це сценарій Муссоліні. І, відповідно, Лукашенко може бути, ем, понести відповідальність в тому чи іншому вигляді навіть раніше за Путіна. А якщо його війська не перетинають, то тоді для нього залишається поле маневру для того, щоб як мінімум забезпечити собі безпеку. Можливо, навіть світ буде готовий закрити очі на те, що він перебазується кудись доживати свої роки в Китай, а Коленька отримає можливість їздити по світу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.